Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас в основному акцент на останні новини, хоча й не тільки. Багато всякого буде. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Давайте з такого почнемо. На Новий рік буде таке цікаве астрономічне явище, як Чорний місяць. Що це таке? Це коли супутник Землі опиниться на найближчій точці своєї орбіти до Сонця і буде повністю повернений до нас своєю темною стороною. Ну, відповідно, це і називається Чорний місяць. Наступний чорний місяць очікується лише у серпні двадцять сьомого року. Цікаво, що випало якраз на Новий рік. Ну, давайте подивимось, що це, що це нам несе чи не несе. <clears throat> Так, гаразд, добре. А ну покажіть мені, будь ласка, ну то тридцять першого грудня над Україною зійде чорний місяць. Що це взагалі Україні несе? Чи може і нічого не несе? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Ну-ну. Наутіс. Феху. Ейвас, ну незворотня руна. Райдо перевернута, і що? Соло. Ха-ха, прикольно. Ось, до речі, саме сонце відмітив ось в тому числі. Але не тільки воно. Що у нас тут? Перт перевернутий Наутіс, далі. Феху, Ейвас, Райдо перевернута, Соло. А, ну що ж, да, дійсно, можна це сприймати як, ну, знак, я б не казав, що це прям знак. Ну, подія не випадкова. <clears throat> Зразу ось якісь таємниці несе, да? Таємниця якась, нібито. Ну, ось ось вам вищі сили відмітились, да, тому що Наутіс пов'язаний з вищими силами. А, ну що, це доленосна подія, в принципі. Да, це, це те, що мало статись. Тобто, ну, певний вплив вищих сил, ну, якби да. А, щось у нас із фінансовою сферою буде відбуватись, ну і з допомогою як такою. А? Ось як відстоювати себе доведеться. До речі, Ейваз роботу П В О показує. Як би на Новий рік якраз тридцять першого не привітали наші любі сусіди. В лапках, звичайно, любі. А, знаєте як, воно тернистий шлях іде, тернистий шлях куди? До перемоги. Е, ну, таке враження, ніби дійсно, е, оце от затемнення, ну не затемнення, цей чорний місяць, ніби як Дасть якийсь Ейваз не тільки перешкоди показує, а Ейваз в тому числі і поштовх показує. Знаєте, це як ніби як дасть дійсно якийсь поштовх, рух до перемоги. Ну, терни, те, тернистий шлях все одно. Але цікаво, це, ну, ну, одним словом, подія важлива. Цікаво. Подивимося, як воно відіграється насправді. Ну, о, це загроза обстрілу мені тут не подобається, да, а то, що це, як, знаєте, як певний поштовх до перемоги. Ну, добре, якщо так. Так, гаразд, дякую за відповідь. Тобто, ну, треба розуміти, ці події відбудуться не тридцять першого грудня, просто тридцять першого грудня щось як запуститься, знаєте? Отак от, правильно. Давайте далі. <clears throat> Три аварії із літаками за день відбулися, зокрема сьогодні. Мене просили це розібрати. Ну, знаєте, є така гарна приказка. Раз випадок, два збіг обставин, а три закономірність. Ну так от, природа не любить закономірностей. То якщо якась подія така або схожа і повторюється три рази підряд, тут уже варто задуматись, чи природно це, по-перше, а по-друге, можливо, щось хочуть донести таким чином. Давайте подивимось, що це там взагалі таке. І це ж аварії далеко не в останніх країнах відбулись. Південна Корея, там взагалі багато загиблих, там щось сто вісімдесят чоловік чи щось таке. В Канаді сам літак загорівся. І в Норвегії теж аварійна посадка. <clears throat> Ну, от якраз на новину дивлюсь, та в новині скріншоти всіх цих подій, фотографій. А ну раз, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну, а й причини взагалі такого літакопаду сьогодні. Поясніть мені, будь ласка, три пригоди з літаками за день. Що це таке? Які причини? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Гебом. Ісам. Наннос. Тейвас перевернутий далі. Наутіс перевернутий. Що? Пуста руна, да поясніть. Хагалас. У.
М, ну що ж, тут кожний випадок по-хорошому треба було б окремо дивитись. Ну, це не для формату бліцу. А що в нас тут? Гебо, Іса, Маннас, Тейвас перевернутий, Наутіс перевернутий, Пуста руна і Хагалас. Ну, Гебо мені тут трошки не подобається. Ну, правда, дивився б я, чи замішана Росія, наприклад. Ну, тоді б, да, дійсно. Гебо показує, що тут багато факторів. Сукупність факторів. Два, а то й більше, як мінімум. А, ну, да, якісь обмеження є, якісь таємниці, до речі. Якась таємна співпраця, в принципі. Людський фактор тут присутній, в тому числі, не без нього. А ось якась страхи чиїсь і не, не, недосконале виконання роботи. Не по справедливості була певна робота зроблена. Через що? Через обмеження. Тут обмеження, тут обмеження. Ну, до речі, да, комусь тут тюрма світить, якщо так. Е, да, винних знайдуть і покарають. М-м, далі. Ну, дивіться, руна долі перевернута. Тобто сказати, що це прям судилося, ну то ні. Я не можу сказати, що це прям судилося. Тут людський фактор роль зіграв. Ну, певне втручання вищих сил, звичайно, могло мати місце, но... Но воно цікаво йде, все одно. Ну і Хагалас, пуста руна Хагалас, якась невідома поломка, в тому числі. Тому що от якраз Хагалас може дійсно поломку якусь показати. Знаєте, це форс-мажор, це поломка, це якийсь вплив стихій, наприклад, і так далі. Тобто, дійсно, коли щось могло вийти з ладу певного літака, ну або коли погода підкинула свої сюрпризи, якби. Ну ось, пуста руна Хагалас. Це і погода може бути, і поломка якась невідома, ну і так далі. Тобто, ну, сказати, що це прям все якби якісь там диверсії там або що, ну ні, я такого тут не можу. Людський фактор тут присутній, але тут більше в контексті людської недбалості, не стільки людського втручання. Ну, до речі, знаєте, що тут може відіграти? Тут ще може відіграти фактор втоми, по-перше, і фактор того, що свята. На свята завжди навантаження росте в контексті якраз перельотів і так далі. Оце ще тут, знаєте, яке відіграло роль. Ну, таке. <clears throat> Ну, до речі, пуста руна і Наутіз випала. Чи можна це розцінювати як якийсь знак від вищих сил? Ну, в принципі, да. В контексті такого розкладу це як попередження можна розцінювати, певне. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Тобто, бачите, це не просто збіг обставин, це все-таки трошки про друге. А, гаразд. Просять мене ще подивитися про удари по газотранспортній системі України. То ніби там російські воєнкори вже почали це от все роздувати, що, мова, Україна припинить транзит газу, таким газотранспортна система не треба. Ну, давайте подивимось, що з того буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то що, дійсно росіяни ось почнуть бити по газотранспортній системі України після того, як е, договір закінчиться на транзит газу? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Наутіс перевернутий. Феху перевернута. Райдо далі. Вуню перевернута. І що? Хагалас, от зараза. Ну і наскільки фінал. Лагус перевернутий. А це якраз труба. Ай, що ми маємо? Урус перевернутий, Наутіс перевернутий, Феху перевернуто, Райдо, Вуню перевернуто, Хагалас, Лагус перевернутий. Ну що ж, застосування сили буде. Ось зразу випало, но обмежене. Обмежене, мало того, це будуть маніпуляції. Чого? Того, що збитки великі для Росії. Хоча, дивлюся на Україну, значить це і буде маніпуляції і погрози, що вони нам збитки нанесуть. Мало того, ось буде пошук варіантів якихось. Но, правда, розчарування, схоже, не знайдуть, не домовляться. І Хагалас Лагус. Удар по трубі, дослівно, якщо взяти. Угу. Чи будуть удари по газотранспортній системі? Будуть. <clears throat> Ну таке, я б не чекав, що це прям. А, ну, хоча. То я б не сказав, що прям тут і дуже повільні руни попадали, то якби це десь там, знаєте, десь далеко. Ну, знов таки, якщо взяти, що руни розвиток ситуації показують, то спочатку ось ніби як, знаєте, як якась погроза буде, як пристрілка для початку, да? З метою маніпуляцій. А потім ось якщо ніби, якщо не домовляться, а схоже так, що не домовляться, от тоді вже буде серйозний удар по трубі. Лагус в даному випадку трубу й показує, Хагалас Лагус, все, труба накрилась мідним тазом.
<clears throat> Коли ми там уже вдаримо по їхніх там газопроводах, нафтопроводах і так далі, а? Там дружба ота і оце от все. Ну, щоб так, в боргу, як то кажуть, не лишатись. <clears throat> Так, дякую за відповідь. А потім скажемо, як вони. А що, нас там нема? Ні, це не ми. Ні, не знаю, якісь там е, зелені чоловічки з космосу вдарили. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. А, ну і за мінори в Україні просили подивитись. Колись давно я вже розбирав цю тему, ну, правда, щось те відео так і не знайшов, десь воно загубилося в глибині віків, як то кажуть. А що таке мінора? Це єврейський підсвічник. Там на сім свічок, на дев'ять, ну там є варіації, одним словом. А, от. Ну і там якраз з Ханукії вони ще називаються в тому числі. І оце от якраз їх зараз повстановлювали в Києві, і там в Дніпрі, в Умані, ще десь в Україні повстановлювали. Ну, от просять мене подивитися, що це взагалі таке, що це несе Україні. Ну, давайте глянемо. Так, добре, дякую за відповідь. А ну поясніть мені, будь ласка, ну так, що несуть взагалі Україні оці от мінори, які по Україні повстановлювали у деяких містах? Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Ейвас. Перт перевернутий. Хагалас. Лагус. Чого? Райдо. Ну, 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 поясніть. Тейвас. А, в цьому плані. Так, що у нас тут? Беркана перевернута, Ейвас, Перт перевернутий, Хагалас, Лагус, Райдо, Тейвас. Прямий. А, ну, дивіться. <clears throat> Це, знаєте, ну тут... Тут, напевно, загальну картинку поясню, прям по рунам розбивати не буду. А, тобто, що ми маємо? Ось як ніби дійсно, ну, відстоювання себе починається, своєї якоїсь там віри, релігії і так далі, і тому подібне. Хагалас якраз йде стички на рахунок цього, це конфліктні ситуації і так далі. Ну, ось ріст конфліктних, оце, оце ріст конфліктних ситуацій, ріст якби неприязні. Так і хочеться сказати, як розкол в суспільстві певний. Що воно нам несе? Ну, це не то, що це якесь там магічне дійство або що. Ні. Ось руна магії перевернута. А це про те, що, ну, сам факт, якби, як інша віра, інша релігія, і оце оце, і на рахунок цього е, ось виникають конфлікти, якби як розкол суспільства.
Ну, наприклад, я, як людина далека від релігії, абсолютно спокійно реагую. Ну, це таке. Це моє власне ставлення. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Насправді, по тому, що знаю, в багатьох країнах світу таке практикується, якби євреї багато де по світу є, не тільки в Ізраїлі, відповідно, і навіть в європейських столицях, і там в США, і так далі, теж таке є. Тому якби чогось прям ух і ах я тут не бачу. <clears throat> Да й руни, в принципі, теж не показали. Ну да, Хагалаз, ну це більше про стички і конфлікти, не стільки про те, що це прям якесь там ритуальне дійство. Ну добре, давайте запитаємо, що це Україні несе. Тобто, який вплив, я запитав. Е, ну, давайте, як це Україні, на Україну, на нашу віру, зокрема, е, який це вплив має. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то е, як взагалі на Україну, на віру, та яка в Україні, впливають оці от поява оцих от е, ханукій чи мінор в містах України? Скажіть вам правду. Єра. Перт перевернутий знов таки. Маннас перевернутий. Гебо. Іса, далі. Евас, поясніть, що таке? Соло. А, в цьому плані. Що у нас тут? Є рапорт перевернутий, Манас перевернутий, Гебо, Іса, Ева, Соло. Ну, тут уже розклад, як бачите, не такий страшний, Хагалас там не впав або що, а, так далі. А, ну та що, да ось, показують, що циклічні події, да це ж було вже, власне, і це ж не перший рік таке практикується. А, ну, якісь дійсно... Хм. Тут воно йде, знаєте, як таємне лобіювання, да, якби, ну, я б отак от сказав. Ну, ось по домовленості, ну, ясне діло, домовленість з ким, з владою, в принципі, ну, зрозуміло, таємна, знов таки ось домовленість. Ось як о, пошук якихось варіантів, пошук можливостей, да, і куди це все до Соулу. Ну, Соуло загалом радість, святкування показує і так далі, як таке. Тобто, ну, знаєте, як... Е, Тобто, ну як лобіювання я сказав, да, хтось це все лобіює, і до чого це ось, ну, можливості до святкування, дослівно. Щоб євреї в Україні відсвяткували так, як у них це прийнято, в принципі. <clears throat> Тому якби якогось тут прям супер містичного підтексту тут нема. Ну, якщо копнути в сторону егрегорів, там, в сторону віри і так далі, ну, зрозуміло, якщо в нас панівна релігія в Україні християнство, а тут з'являється на фоні іудаїзм, то там, да, в контексті егрегорів трошки будуть нюанси. А, от, ну, а так, нічого тут такого надзвичайного нема. <clears throat> А, так, ну що тут? Ну, в принципі, все. Таке от сьогодні відео вийшло. М-м- Пишіть свої думки, завжди цікаво в коментарі почитати, всім стараюсь відповідати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!